Вітаю вас, дорогі друзі! Радий зустрітися разом з вами. І знову ми маємо приємний час для того, щоб вивчати та досліджувати Боже Слово Біблію. Тема нашої сьогоднішньої програми буде називатися «Чекати на Бога». Чи приємно для нас чекати? Або слово таке «чекати і чекати». Я б так сказав би, що це важко для нашої людської природи. Наприклад, ви чекаєте в супермаркеті у черзі, щоб розплатитися за речі, які ви бажаєте придбати. Або ж ви попали в дорожній трафік у час пік. Бачите, як багато хто силкується втиснутися поперед вас своїм авто, щоб прискорити свій рух на цій смузі, де ви стоїте, бо вони так думають, що так буде швидше. І це, можливо, дратує вас. А пригадуєте, колись у 80-х роках, коли хтось з вас стояв в поліклініці у черзі до лікаря, ви чемно чекали, коли медсестра покличе вас. Але знаходились якісь люди, які не були й близько в черзі, і їх проводили поза чергою до лікаря. А вам і не тільки приходилось чекати годинами, щоб таки потрапити на прийом до лікаря. І це було сумно бачити такі дії зі сторони інших людей, які йшли поза чергою. А вам приходилося, чи нам приходилося чекати. І це не задовольняло нас. Тож, як ми відносимося до того, коли потрібно чекати на Бога? Або, іншими словами, на Його відповідь щодо нашого прохання? Чи це легко чекати, коли ми просимо Бога про допомогу зараз, у цю хвилину, наприклад, про наше здоров'я або інші речі, а відповіді немає? Друзі, ми живемо в часі і хочемо, щоб все відбувалося відповідно до нашого бачення правильного часу, відповіді на наше прохання. Тобто не Бог встановлює час, а ми це робимо, ставлячи Бога в наш час відповіді на наше прохання. Друзі, ми забуваємо, що Бог живе поза часом, і тому Він бачить, коли для кожної події підходить ідеальний час. І Він зазвичай не говорить нам, чому то найкращий час є найкращим для відповіді на наше прохання. Тому то як наслідок цього нам часто дуже важко чекати, поки Бог зробить щось тоді, коли Він знає, що це найкращий час для нас. Я не перебільшую і не зменшую, бо коли хтось з рідних дуже важко захворів, і всі просять Бога про допомогу, то ніхто з нас не хоче чекати на Бога до невизначеного часу. Та я знову повторюся, що Бог поза часом. Божий час зазвичай не такий, як наш. Наприклад, Ізраїль молився про те, щоб Месія прийшов раніше, ніж він прийшов. Але, як ми читаємо у посланні до Галатів, 4 розділі, як настало виповнення часу, Бог послав свого Сина. Якщо подивитися історично на події, які сталися перед приходом Христа, ми можемо побачити, що час приходу Христа був найкращим, коли Він прийшов, ніж будь-коли раніше. Наприклад, в той час була поширена грецька мова, на якій пізніше був написаний Новий Завіт. В Римській імперії було зручно пересуватися через дороги, які були зроблені на той час, і багато іншого. Тому люди не могли цього побачити раніше, і чекати було важко. Як в книзі Єклезіаста, Старому Заповіті, 3 розділі написано: «Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом». Дорогі мої, я можу сказати з свого досвіду, що чекати на Бога не просто важко, а це неможливо нашими власними зусиллями. Але чекання на Бога приносить величезну користь. Ви скажете, яку ж користь чекання приносить для нас?
Ось що написано в книзі пророка Ісаї, 40 розділі. Я хочу процитувати це з англійського перекладу. А ті, хто чекає на Господа, відновлять свою силу, піднімуть крила, як орли, бігтимуть і не втомляться, підуть і не ослабнуть. Тож ми бачимо або можемо зауважити, що, чекаючи на Бога, ми відновлюємося в силі, духовно зміцнюємося. І, звичайно, ми вчимося терпінню. У посланні до Филип'ян, 4 розділі сказано: «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою». І апостол Павло продовжує: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Тож, турбуючись про те, що його ми не можемо змінити і щось буде невчасно дано нам, ми просто-напросто покладаємо на себе непосильний тягар. Чи не краще буде для нас, щоб віддати всі наші турботи в Божі руки і чекати на нього? Тоді ми, як християни, будемо відчувати Його присутність і мир, який перевищує будь-яке наше розуміння. Так, друзі, Бог є суверенний, незалежний від нас, нашої думки або будь-якої дії з нашого боку. Він поза земним часом. Він діє у свій визначений час. Під його повним контролем все творіння і обставини та будь-який час. Тож, коли християнин має впевненість, що все є під Божим контролем і у його владі, він може повністю віддати всі турботи Богові. Бо Бог знає всі речі, які стаються в житті християнина, їх початок та кінець. Як сказав одного разу апостол Павло, пишучи послання до римлян в 8 розділі, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Так, Друзі, зараз ми, можливо, не можемо цього зрозуміти. Але я хотів би зауважити такі слова у цьому вірші. Знаємо, тим, хто любить Бога, хто покликаний, усе допомагає на добро. Це може зрозуміти тільки віруюча людина, яка покладається на Бога. Дорогі християни, чекати завжди важко. Але ми можемо чекати на Господа з твердою вірою, що Він все зробить для нашого добра. І вчасно. Ось на цих словах я хочу закінчувати нашу сьогоднішню програму. І хочу закликати вас, щоб ви долучалися до нас, до вивчення разом з нами Божого Слова. Це в нас передача або програма виходить щосуботи вечором о 19:45 за київським часом, а також о 9:45 ранком Pacific Time або Тихоокеанський час. Тож на цьому все. Залишайтеся з Богом.